Свій лікар на Радіо 10.
Як і обіцяла, проєкт «НаВсеСвійЛікар» стартує на хвилі Радіо 10, і сьогодні ми будемо говорити про здоров'я молочних залоз. Саме тому запросила в гості мамолога, лікаря-онкохірурга Чернівецької обласної клінічної лікарні та медичного центру «Юнік Лайф» пан Ілля Тащук. Моє вітання.
Доброго дня всім.
Думаю, що ви вже чули не раз у нас в ефірі пана Іллю і знаєте, що він фахівець своєї справи, і ви, звісно ж, можете теж задавати ваші питання. Пряма трансляція у Фейсбук. Долучайтеся. Ну і, звісно ж, Viber, Telegram 050 103 103 і 2. Ви і там можете ваші питання надсилати. Я, напевно, почну з того, от зараз у нас з лютого 22-го року ми живемо в постійному стресі, ми переживаємо події, які далеко не кожна нація відчуває. Ви бачите от по своїй роботі, що збільшилась кількість пацієнтів?
Пацієнти є, на жаль, я вважаю, що вона не збільшилась, тому що це питання, ні, я маю на увазі, на жаль, тому що коли пацієнт звертається не своєчасно, то втрачається час певний.
Тут, на щастя.
Зараз пріоритетом є далеко не здоров'я людей, є інші елементи сучасного життя, є військові дії на території України і так далі, тому ми можемо констатувати про те, що захворюваність на не тільки рак молочної залози, а взагалі на злоякісне новоутворення Чернівецької області має тенденцію до зменшення, але це не є зменшення, а це є просто недовиявлення.
Ну от якраз тут і питають наші слухачі, чи збільшилася кількість та частота звернень з проблемами мамології від початку повномасштабної війни.
Так, вона збільшилась взагалі з проблемними питаннями, але вона, на жаль, зменшилась так званими скринінговими напрямками, тобто коли людина звертається при відсутності тих чи інших скарг, а це головна превентивно і це головна взагалі запорука виявлення захворювань на ранніх стадіях.
Превентивно. Загалом, от якщо ми говоримо про виявлення проблем з молочною залозою, то які є сьогодні методи обстежень?
Так, перше – це самоогляд. Ми завжди наголошуємо пацієнтці, що самоогляд – це доволі важливий елемент. Подивитися на молочні залози, пропальпувати їх, не тільки молочні залози, а так звані аксилярні діляночки на предмет наявності чи відсутності локальних регіонарних лімфатичних вузлів. І порівняти, як воно було місяць тому, наприклад. Тобто поява тих чи інших нових ділянок, які не були відсутні в минулому, це є привід для позапланового огляду мамолога.
Крім цього, ми говоримо про те, що у віці після 25-22 років жінкам рекомендовано раз на рік проходити УЗІ молочних залоз і паралельно огляд мамолога. Чому ми говоримо паралельно? Оскільки зараз, наприклад, я для себе візуалізація ділянок, які під час обстеження на ультразвукової діагностики, для мене є надзвичайно важливими. Ми навчилися дивитися разом з лікарями ультразвукової діагностики і відрізняти підозрілі діляночки, чи спокійні діляночки, чи діляночки, які потребують додаткових обстежень і так далі. І коли ми виходимо на питання десь 45 років, тобто ми говоримо про, якщо немає спадкового анамнезу, якщо не було в минулому операції на молочних залоз, в принципі, після 45 років рекомендується так звана двобічна мамографія один раз на 2 роки.
У мене тут є запитання от якраз про період постійних стресів, це військовий, це стан, який ми зараз переживаємо. Чи може стрес призводити до раку? Є такі дослідження?
Дуже гарне питання. Дослідження насправді таке є, і стресова ситуація є фактором ризику. Окрім того, що ми можемо підвищити ризик захворіти, ми ще переводимо, скажімо так, молочну залозу в стан дискомфорту для пацієнтки. Тобто, коли підвищується больовий синдром, коли налитість молочних залоз циклічно є більшою, і, відповідно, у нас турбує більше. Ми бачимо, що на фоні постійного хронічного нашого стресу ця симптоматика є більшою.
Тож, дівчата, треба менше нервуватися. Але от я би хотіла на цьому моменті заакцентувати увагу, це рідкісно, але це теж буває. Свого часу ви були у мене теж на інтерв'ю, ви казали про те, що і у чоловіків бувають проблеми.
Так.
Можна трішки більше розказати? Я здогадую, що не всі ці люди, які слухали нас тоді, зараз теж присутні на нашому ефірі. З чим можуть стикнутися сильні наші?
Так. Я б розділив, напевно, на декілька вікових категорій. Наприклад, є діти, я не можу сказати юнаки, це вік десь 8, 9, 10 років, 11. До нас доволі часто звертаються мами з такими дітками, коли з'являється якась діляночка під ареолою, зазвичай це одно- або двостороння ділянка, яка трошки турбує дитину і яка має больовий синдромчик незначний. Знову ж таки, це є абсолютно фізіологічний стан грудної залози у дитини, коли йде формування певного гормонального фону у цього хлопчика. Бажано, певно, що звернутися, щоб ми зробили УЗІ і були переконані в цьому, але зазвичай з цього якийсь елемент стресу не потрібно робити. Потім Є таке питання, як доброякісні розростання в грудній залозі, так звана гінекомастійка. Знову ж таки, це питання віку приблизно від 18 до 25 років. Це, знову ж таки, не проблемна історія, вона піддається корекції, це доброякісний процес, але, знову ж таки, з такими питаннями до нас звертаються хлопці. І питання, що стосується злоякісних новоутворень грудної залози, це зазвичай після 50 років, 55-60 років. Пацієнти звертаються так само з утвореннями в грудній залозі, які ми пропунктовуємо, верифікуємо, тобто підтверджуємо діляночки. Таких випадків насправді небагато. Я думаю, що десь в середньому 3, 5, 7 випадків максимум, якщо ми говоримо про Чернівецьку область.
Дякувати Богу, що хоч тут наших хлопців оминає. Є у мене запитання ще від наших слухачів, про які захворювання, окрім раку, можуть сигналізувати ущільнення у молочних залозах?
Широке питання, тому що, по-перше, ущільнення молочних залоз може не символізувати жодного захворювання. Є структури молочної залози, це комбінація так званої стромки молочної залози, це тканина власне молочної залози з протоками. І жирові долічки – це питання комбінації. Так з цього складається молочна залоза. Тому, коли жінка пальпує певні діляночки, це може бути звичайна жирова долічка. Це може бути ділянка ущільнення строми локальне, яке зазвичай може пальпуватися перед циклом. Тому, відповідно, це є абсолютно фізіологічні моменти, які насправді треба зробити контрольне УЗІ для того, щоб перевпевнитися, що це питання власної тканини молочної залози. Наступне, якщо це є утвори, найчастіше це кістозні утворення. Знову ж таки, біди в цьому ніякої немає. Це не є передраковий стан, і який переросте і так далі. Тобто, зазвичай у жінки, яка в пременопаузі, кістозні діляночки – це є звичайний стан молочної залози, оскільки молочна залоза, вона складається з системи протоків, які збираються під сосочком. Відповідно, наприклад, кістозні ділянки 3, 5, 7 мм це може бути звичайний проток, який візуалізується таким чином на УЗІ. Діляночки, кісточки, які є розміром більше 2-3 см, да, вони потребують певного нагляду, можливо, пункційних, тонкоголкових пункційних біопсій і з евакуацією цього вмісту, або діляночки, які, наприклад, нерівна стінка всередині кісти з папіломатозним певним розростанням, ми це бачимо на УЗІ і тому ми можемо відкоригувати. І третій момент – це тканинні утворення в молочній залозі, коли є так звані плюс тканини, наприклад, звичайна фіброаденома. Тобто це тканинне утворення, яке потребує, якщо воно не має якихось певних УЗД ознак або клінічних ознак, воно потребує Або біопсії, або, звичайно, УЗІ нагляду.
Давайте змоделюємо ситуацію. Ну, от знайшла жінка в себе якийсь момент, який її турбує, так? А коли бажано прийти, в який день циклу? Знаю, що це залежить, давайте ми розкажемо нашим дівчатам, коли краще звертатися, щоб можна було максимально побачити, що там як.
Так. Угу. Якщо це діляночка або ситуація, яка вимагає екстреного огляду, скажімо, це температури 39, почервоніння, наявність тої ділянки, якої раніше не було, то, в принципі, день циклу для проведення УЗІ огляду мамолога в такій ситуації не має значення. Якщо ми говоримо про плановий візит, то так, день циклу має значення. Зазвичай ми говоримо про те, що ми маємо тиждень по закінченню місячних.
Маю тут ще кілька питань. Я здогадувалася, що до вас буде багато.
Ми радіємо, дуже добре.
Хто у зоні ризику? Кому частіше потрібно перевірятися? Якщо жінка сама себе обстежує і не відчуває якихось змін, чи потрібно раз на рік все одно проходити УЗД і консультацію мамолога у віці до 30 років? А чи може неправильно підібраний бюстгальтер спричинити проблеми із залозами? Це два в одному питання.
Так, ну, насправді неправильно підібрана білизна, вона в першу чергу створює проблеми для вас, власне. Тобто для нас головне, щоб вам було комфортно, щоб ви очікували від тої білизни те, чого ви хочете очікувати. Даних про те, що це підвищує ризик захворіти на якісь особливо злоякісне утворення, я не володію, тому вважаю, що ви робите так, як вам потрібно, тому що в наш теперішній час дуже мало ми можемо собі дозволити зробити так, як нам потрібно. Правильно? Тому що ми зараз живемо в більшості не для себе, а для нашої країни, для нашої перемоги. Значить, і питання.
До 30 років, якщо нічого не турбує, чи потрібно отак от систематично проходити?
Так. Дивіться, в принципі, я би казав, десь після 25 починати системно. В будь-якому випадку системність потрібна. В будь-якому випадку УЗІ молочних залоз і огляд мамолога, вони потрібні. І зазвичай не зовсім достатньо самоогляду пацієнта. Ми насторожимо на тому, що самоогляд, він нам дає шанс підвищити те, що ми знаходимо ті чи інші проблеми, але все одно я би починав би робити після 25 років.
У мене тут є схоже питання в прямій трансляції. Як часто жінкам треба звертатися до мамолога для профілактики? Ми це розглянули. Є ще одне питання. А от чи є у вас пацієнтки, які воюють? З якими проблемами вони звертаються, якщо такі є?
Да, є даже не тільки пацієнтки, є пацієнти. Ми не перший раз бачимо ситуації, коли є проблеми з грудними залозами внаслідок певних навантажень фізичних під час виконання своїх обов'язків. Мається на увазі бронежилети, які мають певні травматичні аспекти. Це певний елемент, скажімо так, для нас новий. І другий момент по жінкам, які на передовій, я думаю, що це в першу чергу стресовий фактор. В першу чергу.
Чи вірним є твердження, що гормональна контрацепція збільшує ризик захворювання на рак? От ще одне прийшло питання від нашої слухачки.
Дуже хороше питання. Насправді ні. Я, наприклад, для себе ставлю пріоритети важливості завдання. Тобто, якщо ви хочете, або ваш гінеколог призначає вам той чи інший препарат, призначайте і приймайте його, якщо вам так комфортно. Насправді, мікродози гормонального вмісту вони не підвищують. Єдине, що вони вимагають постійного контролю. Тобто, якщо ви на гормональній контрацепції, то те, про що ми говорили в началі, спочатку нашої програми, про огляд взагалі, це має бути регулярним обов'язково. Особливо, якщо призначають гормональні препарати з метою купування після менопаузального синдрому, це особливо має бути так само на контролі.
Я от раз ми вже почали говорити про контроль, знаю, що згідно нових всіх правил, так, згідно нових нововведень, назвемо це так, Національна служба здоров'я, вона пропонує нам широкий спектр різних процедур, які ми тепер можемо отримати безкоштовно. Якщо говорити саме про вашу сферу діяльності, які медичні послуги люди можуть отримати в так званому пакеті?
Угу. Так. По-перше, ми говоримо про плановий огляд. Це важливо, тому що на певну планову процедуру ви можете зустрітися з певними чергами, і це нормально, коректно, тому що планова медична допомога, вона є в першу чергу планова і запланована. І із для нас важливих обстежень це ви можете зробити по скеруванню свого сімейного лікаря, звичайно, або в стінах своєї поліклініки, або в стінах діагностичного центру, або практично в стінах любого медичного закладу ультразвукову діагностику молочних залоз. Це дуже важливо. Єдине, що я дуже прошу пацієнток, що якщо є в заключенні або лікар ультразвукової діагностики бачить певні додаткові утвори, які він описує в заключенні, нам, мамологам, потрібна інколи візуалізація цього утворення. Тобто його просто можна сфотографувати з екрану на телефон і просто нам при огляді показати. Цього зазвичай буде достатньо. І друге, це, звичайно, важливе питання щодо мамографії. В місті є 3 цифрових мамографи. До речі, обласна клінічна лікарня планує найближчим часом так само поставити мамограф в умовах поліклініки обласної лікарні.
Це міська поліклініка номер 1, це міська поліклініка номер 2, це приватна клініка Авіцена і це Кельменці. В принципі, там аналоговий апарат, але в принципі він є доволі, доволі, доволі коректний по якості.
Якщо ми говоримо саме про ракові захворювання, ну, мені здається, що коли жінка чує про це, це її починає трохи лякати. Я чула статистику, що якщо ми перевіряємо заздалегідь, то вірогідність вилікуватися, ну просто, на першій стадії це в районі 95%, друга стадія 80% і 50% з третьої стадії захворювання. Тобто сьогодні настільки медицина зробила, ну, стрибок, напевно, вперед.
Так, і це є наша мета, і це є мета кожної країни вийти на 60-80% захворювань, наприклад, раку молочної залози, щоб ми виявляли в доклінічній або в клінічній стадії 1. Напряму корелює питання результатів лікування. На жаль, ми зараз по Україні маємо приблизно, я думаю, що близько 20-25%, не така велика кількість, і це є абсолютно об'єктивно. Це бойові дії, це відсутність як такового мамологічного скринінгу.
Якщо ми говоримо про причини раку, ми вже відкинули гормональну контрацепцію, ми вже з вами свого часу обговорювали, що це правильний здоровий спосіб життя, нормальне харчування, уникнення шкідливих звичок, хороша фізична активність. Є ще питання генів, так?
Спадковість, так.
Кому треба турбуватися? В якому коліні?
Хороше питання надзвичайно, тому що, ну, в першу чергу, турбуватись не треба. Треба просто планово робити ті чи інші обстеження, про які ми щойно говорили. Якщо ми говоримо про генетичне тестування, то для нас, для мамологів, це виключно не ПЛР-методом, який трошечки, не трошечки, а значно, а це і NGS-тестування, воно є доволі недешеве, воно близько 12,5 тисяч гривень коштує, тому тут треба чітко розуміти, що це людині потрібно, особливо здоровій.
Або є гроші?
Я вважаю, що воно не є таким, скажімо, інфекційним носієм взагалі. Ну, в принципі, при позитивній мутації нам так званої BRCA1-2 мутації додаються, до речі, з цього року там ще певні види двох мутацій, тому ця панель розширяється, але от BRCA1-2 дає найбільший ризик до 80% захворіти на захворювання молочної залози протягом життя. Ми в першу чергу тестуємо пацієнтів, яким поставлено захворювання, тому що глобально відрізняється тактика лікування, особливо хірургічна. Це перше питання. І друге, якщо я вважаю, що якщо є анамнез хоча б в двох поколіннях, то, напевно, третє покоління вартує тестування.
Тут теж уточнюють, а дитячий мамолог існує?
Як на мене, це зазвичай дітки звертаються до дитячих лікарів, до педіатрів. Якщо є необхідність, вони звертаються до дитячих хірургів. Відповідно, в нас є заклад, який закриває це питання. В принципі, в нас є, і коли ми оперуємо дівчат, які вважаються підлітками. Тобто ми такими питаннями теж займаємося. Але зазвичай це дітки від 8, 9, 10 років десь так.
Я хочу запитати ще про здоров'я молочних залоз матусь, майбутніх матусь. Скажіть, от які б ви поради дали жінкам, які готуються до годування груддю? Тому що багатьох турбує ряд проблем. Я знаю, навіть мої подруги стикалися з тим, що були і певні затвердіння, були проблеми, болі і так далі. Не могли білизну носити. До чого варто готуватися і як собі ті соломки підстелити?
Да, хороше питання, тому що зазвичай у нас є багато звернень, особливо коли це народження першої дитинки, коли сформується протокова система для годування з такими проблемами, як лактостаз. Воно, в принципі, є закономірним, тому готуватись ні до чого не потрібно. Ці всі питання, вони вирішуються або за допомогою певного масажу, або за допомогою певних, якщо є необхідність після УЗД контроля евакуації цих лактокіст, які потім нормалізуються, воно, в принципі, все коректно відбувається. Мені дуже часто задають питання на рахунок, як подовжити лактацію або як зменшити лактацію. І дуже цікаво, що питання лактації, воно має певний спадковий характер. І ми завжди запитуємо, а як довго мама вас годувала? Якщо є пацієнти, які кажуть, що от у мене 3 місяці дитинці, я от лактую, мені недостатньо молока, яким чином подовжити? Ви не подовжите, тому що, скоріш за все, цей елемент є фактором спадковим, і ми так наблюдаємо за цим процесом. Тому це є питання запрограмоване, і зупинити ми можемо. Так, у нас є специфічні методи зупинки лактації, а, власне, продовжити немає такої можливості, тому годуйте на здоров'я своїх діток, і хай вони вам будуть здорові, а ви отримуєте задоволення від своїх діток.
В сучасному світі жінки дуже турбуються про форму своїх грудей після вигодовування. Для багатьох це стає і причиною навіть відмови від грудного вигодовування. А є якісь секрети, ну, може навіть і не секрети, а чи є вірогідність того, що от жінка годує, робить все правильно, носить білизну, не перевідтягує груди, коли годує дитину, зберегти їх? Процес зворотній відбувається у нас?
Основний процес, який має в нас з вами відбутися, це те, що сама гарна жінка, сама гарна молочна залоза – це та, яка є в цієї жінки. Я маю на увазі, що не вартує відмовляти своїй дитині в природному вигодовуванні, не вартує комплексувати від того, що певним чином змінилася грудь. Насправді ми, чоловіки, я завжди кажу, що ми жінку любимо ту, яка вона є, за її тепло, за її красу і за її розум. Тому не турбуйтесь за форму молочної залози. Форма молочної залози – це питання, ви трошечки додали в кілограмах, форма трошечки так само додавала. Ви трошечки скинули, відповідно, форма трошечки змінилася. Це надзвичайно динамічний процес. Я маю на увазі і асиметрії, в тому числі, вона доволі часто буває, і буває, що дівчата дуже комплексують в цьому плані. Не комплексуються. Ви в будь-якому випадку сама гарна і сама кохана.
От так приємно, коли чоловіки такі речі кажуть. Я ще, напевно, зачеплю питання пластичної хірургії. Я знаю, що в процесі, коли ви, наприклад, робите реконструкцію грудей, так, використовуєте імпланти, для багатьох жінок це вже стало реальністю. Мені здається, тепер це як і похід до косметолога. Якось спокійніше стало до таких речей ставитися. Загалом, що скажете про імпланти? Вони стали надійнішими, вони довговічніші, і є ще також міфи щодо годування з імплантами.
Я, в принципі, ставлюсь до використання штучних імплантів абсолютно коректно і нормально. В основному постановка імплантів відбувається, ми, по суті, локально збільшуємо діляночку грудної стінки. Ми, по суті, молочну залозу і архітектоніку в такій ситуації не чіпаємо абсолютно. Тому постановка імплантів, в принципі, не вважається якоюсь ситуацією, яка призводить або шкодить до якихось проблем.
Шкодить.
Да. Але завжди треба розуміти, що це дійсно потрібно. Це, повірте мені, не поход до косметолога, це не похід поміняти зачіску чи колір волосся. Це надзвичайно серйозне рішення, оскільки дуже часто з часом потрібна якась та чи інша корекція, дуже часто бувають ті, ну не часто, але є певні наслідки цих оперативних втручань, тому це має бути дуже глибоко потрібно.
Ну, бо це операція.
Підкреслюю, дуже глибоко. Якщо ми говоримо про реконструктивну онкопластичну хірургію, тобто тут зрозуміло, що тут трошечки інше, це не чиста естетика. Ми, наприклад, зараз, да, ми вміємо вже, напевно, більше десятка років, скажімо, забрати молочну залозу і реконструювати.
Одночасово або через деякий час. Є певні методики різні, у нас є певний досвід, є вже кількість така доволі достатня пацієнток, які є задоволеними. Ми в першу чергу намагаємося виконувати реконструкцію власної тканини. Воно себе краще веде, більш природньо, скажімо так, і без певних додаткових фінансових витрат для пацієнта. Якщо ми бачимо, що власне оперативне власною тканиною не є можливим, є такі випадки, тоді ми вимушені використовувати імпланти в такій ситуації. Так, ми це робимо.
Я, знаєте, після нашої з вами розмови можу зробити лише два висновки. Пункт перший. Що буде виявлено на ранній стадії, то легше з тим поборотися. І пункт другий. Знають у нас, як боротися і повернути нас до нормального життя.
Дякую.
Дякую вам. Ілля Тащук, мамолог, лікар-онколог, сьогодні був у мене в гостях. Дякую, що завітали, і щасливих вам пацієнток.
Дякую, всім бажаю здоров'я.
Бережіть себе, ну і пам'ятайте, що на все свій лікар.
На все свій лікар. На Радіо 10 розмова із